Коротше, я захворіла. Знаєте, я взагалі я людина плану. Я обожнюю все планувати. Щоб в мене був графік, щоб в мене були плани, щоб в мене була стратегія, як то кажуть, у всьому. От. І я ж почала купатися зараз в холодній воді, розраховуючи на те, що я так буду продовжувати. І, а вже ж я на цих вихідних хотіла теж плавати. Але я захворіла. І тепер я не можу не бігати, не активно тренуватися. Сьогодні у мене буде така розтяжечка легка. От, масаж відмінила, тому що я не хочу людину заразити. І, а вже ж, всі мої там плани стосовно розвивати темп бігу, моржувати, як ніби моржувати, що не така дуже холодна вода, вони всі відкладаються на пізніше. Але головне, що я хочу сказати, головне в тому, що не треба відмовлятися від своїх ідей, не треба відмовлятися від того, що ви хочете. Так, воно відклалося на якийсь час, але треба продовжувати. Бо багато людей, знаєте, або починають займатися спортом, або починають там, намагаються за своїм харчуванням слідкувати. І, наприклад, вони не отримують якісь ті результати, на які вони сподівалися там, ну, швидко їх отримати. І там спорт — це не моє, у мене так харчуватися не виходить, тому що в мене такий ритм життя, режим, і все. І вони відкладають, кажуть, це не для мене. Але основне, так, у нас всякі різні етапи життя є, які у нас там перетини всякі, там ми хворіємо, якісь складаються обставини, ті, на які ми не можемо вплинути. Але вони впливають на нас. Але ми повинні не здаватися і все одно йти той шлях, який нам дарує здоров'я та красу. Розумієте, саме головне — це те, що ми, ну, там, у нас там є ціль, там, не знаю, гарним, здоровим, схуднути, там, ну, такі, наприклад. І ми хочемо отримати це якнайшвидше. Але важливий сам шлях. То, як ми йдемо, як ми звикаємо до цього стилю життя, які виводи ми робимо, як ми працюємо з собою, що ми робимо для цього. Оце головне. І тільки тоді ми отримуємо, може, не той результат, на який ми сподівалися, бо ми всі різні. Але ми отримуємо взагалі результат кожного дня, якісь маленькі, великі, неважливо, але отримуємо саме для себе, для свого здоров'я, для своєї краси. А це головне – бути здоровим, бути гарним, як і зовні, так і внутрішнє. І, коротше, довга розповідь, всіх люблю, я не здаюсь. І ви теж не здавайтесь, будь ласка. Все.
Все ж таки не все сказала ще. Ще хочу додати, завтра у Люки 2 рочки, і я ж хочу йому зробити день народження. Там будуть шарики, тортики, всякі таке подарунки, розпаковки. І я, блін, захворіла. Але ні, день народження буде. Може, воно не буде в кафе, як ми хотіли, вдома, але у дитини день народження обов'язково буде. Все, я пішла на тренування.